Всі знають, що Канада – це далеко не найдешевше місце для життя. Багато українців, котрі сюди прилетіли за останній час, розчарувалися, тому що зрозуміли, що заробітна плата не набагато перевищує вартість життя. Особливо в великих містах, таких як Торонто або Ванкувер. Але скільки ж дійсно уходить грошей на місяць для підтримки нормального рівня життя? І скільки вдається відкласти? Спеціально для вас я протягом багатьох місяців вів облік всіх своїх витрат, щоб ви мали найкраще уявлення, що і скільки коштує. З вами Albovsky, і ми починаємо. Для початку я дам введення. Ми пара, дві людини, без дітей, але з котом. Якщо ви один або одна, або навпаки, у вас родина з дітьми, то ваша математика буде дуже сильно відрізнятися. Наш спільний заробіток з основних робіт, без фрілансу і без підробіток, це приблизно сім тисяч доларів на місяць. Головна і найбільша стаття витрат – це, звісно, оренда житла. Ми живемо в двохкімнатній квартирі, це тут називається one bedroom, п'ятдесят п'ять квадратних метрів, не в центрі, але не дуже далеко від центру. Ось вам карта середніх цін на оренду в залежності від району. З нового року нам підіймають орендну плату на вісімдесят доларів, і ми будемо платити рівно дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім доларів на місяць. Плюс ми витрачаємо додаткові п'ятдесят доларів за оренду локера, де ми зберігаємо увесь наш мотлох. За воду і газ ми не платимо взагалі, ми платимо лише за електроенергію. Виходить приблизно сто доларів раз на два місяці, тобто можемо порахувати, що це буде п'ятдесят доларів на місяць. Ще один важливий платіж – це наш інтернет. Я користуюся провайдером Oxio, і я щиро задоволений якістю з'єднання і обслуговуванням. За інтернет ми платимо сто доларів, і це виходить сімсот п'ятдесят мегабіт на завантаження і до ста мегабіт на вивантаження. У цього провайдеру є й дешевші пакети, тому якщо вам цікаво, переходьте на сайт, дивіться самі. І останній дуже важливий комунальний платіж – це страхування орендарів. В Канаді багато лендлордів вимагає від своїх орендарів придбати це страхування, і це є обов'язковою умовою заселення. У нас покриття на один мільйон, і ми платимо десь двадцять два долари на місяць. Ми користуємося компанією SquareOne, мені здається, що вони одні з найбільш зрозуміліших, принаймні для нас. Якщо вам цікаво, переходьте за реферальним посиланням в описі, отримаєте один місяць безкоштовно. Підсумовуючи, всього за оренду і за всі комунальні послуги ми платимо дві тисячі шістсот вісімдесят доларів на місяць. Наступна важлива стаття витрат – це продукти. Фрукти і овочі ми купуємо на фермерському ринку під домом, це такий аналог наших базарів. Там дійсно виходить набагато дешевше, ніж в великих супермаркетах. А все інше ми купуємо в No Frills. Ми вирахували, що це один з найдешевших супермаркетів в Ванкувері, і нам недалеко до нього їхати. А той, що під домом Safeway, ну він прям дуже дорогий, ми в нього заходимо іноді, коли треба щось швидко придбати. Всього у нас стабільно виходить шістсот доларів на місяць, на двох. Це при тому, що ми собі, в принципі, ні в чому не відмовляємо і намагаємося здорово харчуватися. Іноді, звісно ж, ми їмо не вдома. Купуємо каву, замовляємо доставку або просто йдемо в ресторан.
На це ми в середньому витрачаємо двісті доларів на місяць на людину. І це не дуже багато, тому що це якраз та сфера витрат, де ми намагаємося економити, і ми не дуже часто їмо поза домом. Але якщо ви вже хочете піти поїсти, то я думаю, що середній чек в середньому закладі вийде десь приблизно сімдесят-сто доларів на двох людей. Next – це телефонний зв'язок. В мене провайдер Fido, я плачу сорок три долари за тридцять п'ять гігабайтів інтернету. І я вважаю, що це гарна ціна, і я цілком задоволений якістю покриття. Але от Катя, наприклад, при тому, що ми оформлювали в одній компанії і в один день, платить сімдесят доларів за набагато менший пакет інтернету. Все це пов'язано з тим, що вона просто не дзвонила і не торгувалася з оператором, а якщо ви не знаєте, то в Канаді тільки так і треба робити. Тут оператори будуть підіймати тобі ціни, поки ти їм не задзвониш і не скажеш, що ти не задоволений якістю і хочеш перейти до іншого конкурента. Тоді вони тобі запропонують ліпші умови і насиплять ще багато гігабайтів. Ідемо далі. Наступний великий платіж – це карта Компас. Це проїзний на місяць в Ванкувері, і в залежності від того, як далеко ти їздиш, буде змінюватися ціна. На першу зону це біля ста доларів, я плачу сто п'ятдесят доларів за першу і другу зону, і всі три зони коштують двісті доларів. Ще один важливий платіж – це страхування нашого кота. Як я вже згадував в відео, котре буде десь тут, що після того, як наш кіт потрапив в лікарню, то ми на нього оформили страхування. І коштує це вісімдесят доларів на місяць. Плюс до того ми йому купуємо спеціальне харчування, ветеринарні паштети, котрі коштують сто шістдесят доларів на місяць. Тобто разом ми платимо доларів на місяць, щоб наш мохнатий гремлін був здоровий і щасливий.
Двісті шістдесят.
Це наші основні витрати на життя, це просто основа, котрі ти повинен оплачувати щомісяця. Звісно, що персональні покупки, одяг, меблі або кредити я в це навіть не враховував, бо це дуже індивідуальна справа і кожен витрачає гроші, як йому заманеться. З додаткових витрат я би ще хотів згадати спортзал, за котрий я плачу п'ятдесят доларів, а також стрижку в барбершопі, котра більш-менш коштує теж п'ятдесят доларів. Але для тих, хто цікавиться, я веду таку табличку в Notion, де я слідкую за всіма своїми підписками. У мене достатньо багато цифрових підписок для роботи або розваг. Ваша кількість може значно відрізнятися, але як ви бачите, я плачу приблизно чотириста доларів на місяць. А хоча деякі витрати я вже згадував. До речі, яку-, якщо комусь цікаво скачати цей шаблон і вбити свої витрати, пишіть в коментарі, я додам вам посилання. Звісно, в це все я не включаю донати, тому що ми намагаємося з кожного пейчеку хоча б потрошки донатити на зе ес у. І закликаю вас теж не забувати це робити, найліпше з кожною зарплатнею. Ось і все, друзі. Дякую, що подивилися ці відео. Сподіваюся, воно комусь буде корисно. З вами був Albovsky. Пока!